Друзі, всім привіт! Аврора, великий огляд, подушки, сковорідки, рукоділля для авто. Запрошую до перегляду. Смачна новинка, персик консервований половинки, Віллерман, 820 грам, 99. Ананас консервований шматочки, Віллерман, 84. По акції ананас консервований кільця, 79 гривень. Новинка сироп для напоїв десертний в асортименті яблучний пиріг 250 мл. Айріш. Глінтвейн 39 гривень. Знову на полицях тарталетки пісочні, домашні продукти 100 грам 39 гривень. Новинка кульки глазуровані, золоте зерно, містер Крокос какао 22. По акції набір льодяників Рокс, посок 10 штук в упаковці 54. Набір цукерок глазурованих файний, соната новорічний 119. Кульки глазуровані золоте зерно, містер Кроко 22 гривні. Слайси курячі сушені, курка гриль, копчена курка, паприка 55 гривень. По акції печиво цукрове Make Joy з передбаченнями 39 гривень. Соломка Владка 200 грам 25. Новинка приправа для яєчні з цибулею та з томатами 7 гривень. Перець чорний мелений деко 20 грам 12. Часник сушений гранульований копчений додей 14 гривень. Приправа до холодцю море спецій з желатином 9 гривень. Перець чорний мелений любисток, пекельний перець 15. Приправа до картоплі деко 7 гривень. Приправа до томати, часник та базилік 14. Пюре картопляне ріва зі смаком курки 27 гривень. По акції приправа прованські трави, цвіт аромат 4 гривні. Приправа деко суміш зелені сушена 7 гривень. Приправа до курки з паприкою та гірчицею 7 гривень. Приправа море спецій для смаженого м'яса 7 гривень. Приправа до м'яса з коріандром та часником деко 7 гривень. Приправа смакова до риби деко 12.
Приправа море спецій до шашлику 7 гривень. По акції приправа смакова деко до шашлику 30 грам 10 гривень. Приправа вогняні реберця 15. Желатин просто 15 гривень. Агар-агар натуральний рослинний деко 15 грам 24 гривні. Куркума мелена море спецій 5. Смачна новинка пюре картопляне швидкого приготування 100 пудів часником кропом 17. Розпущувач тіста харчовий додай 3 гривні. Приправа для плову 30 грам 9 гривень. Цукор ванільний Доктор Откер 4. Цікава новинка, набір дитячий іграшковий у валізі, кухня 249 гривень. Новинка конструктора мозаїка з викруткою у валізі 349. Гра настільна для вивчення англійської мови 149 гривень. Гарна новинка бластер іграшковий для сніжкових куляк 2 в 1 799 гривень. По акції гра настільна розважальна керлінг 99, коштувала 149. Фігурка іграшкова, конячка в асортименті, символ наступного року 77 гривень. Чудова новинка, іграшка для купання той-той великого розміру качка 2XL 499. Набір рацій іграшкових на батарейках 199. Фігурка топер колекційна. Серія Bob Tops 88. Шикарна подушка декоративна квадратна, розміри 40 на 40 см з візерунком. Є різні кольори 169. Дуже велика знижка, подушка декоративна кругла, об'ємна. Макарон з 99, коштувала 299. Подушка декоративна квадратна з дизайном мармур, двохстороння, в асортименті 169.
Подушка декоративна квадратна з малюнком, квіти 189 гривень. По акції набір доглядовий для обличчя Лавіт Адвент календар 14 штук 319 гривень. Набір цукерок шоколадних Millennium Classic, новорічний календар 92 гривні. Камені декоративні для оздоблення приміщень Home Styling 77. Камені декоративні для оздоблення Home Styling чорний колір 59, коштували 99. Знову на полицях пательня для млинців, алюміній, антипригарне покриття, везер, діаметр 24 см 299. Гарна сковорода антипригарна без кришки, Оскар Бест Офер, діаметр 24 399. Сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф, діаметр 26 см, крапинку 349. Сковорода для млинців алюміній Хомер Тасте Плюс, діаметр 24 см, сірий колір 299. Сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф Сафран, діаметр 24 см, 349 гривень. Сковорода з антипригарним покриттям, є різні кольори, 249 гривень. Дошка кухонна гнучка пластик М-хаус, сірий білий колір 44. Тертка кухонна плоска металева, золотиста 69. Прес для часнику на блістері 88 гривень. По акції щипці кухонні з металевою ручкою, рукавички 84. Відкривачка для пляшок з пластиковою коричневою ручкою 77 гривень. Набір шпажок пластикових, серця, різні кольори 19. Овочерізка підстругачка для моркви, різні кольори 29 гривень. Цікава новинка, набір для творчості, помпони мікс 39 гривень. Набір для шиття фігурній сумочці, Craft Time, все, що треба для рукоділля 64 гривні. Стрічка декоративна фатінова 23 метра, колір в асортименті 49 гривень.
Новинка набір паличок для рукоділля дерев'яні, кольорові 49 гривень. Набір паличок для рукоділля, дерево, різні кольори 49. Джут декоративний для рукоділля з листочками Craft Time, різні кольори 27 гривень. Набір намистин для створення прикрас кільця 29. Нитка для шиття Craft Time, білий колір 34. Набір ниток для шиття 10 штук, білий чорний колір 44. Стрічка мірна, сантиметрова, в асортименті колір 19 гривень. Нитка декоративна для рукоділля 27. Цікава новинка, набір щіток для детейлінгу автомобіля 5 штук в наборі 55. Новинка комплект пакетів для зберігання легкових колес, білі 4 штуки 59. Швабра для миття підлоги, плоска, чорний колір, Йорк Пепіта 399. Склоочисник з телескопічною ручкою верх 129 гривень. Знову на полиця щітка скрибок для видалення снігу, біпласт 65 см, червоний синій колір 169. Щітка скрибок для видалення снігу 55 см, різні кольори 99. Набір серветок автомобільних мікрофібра Maxus Plus 2 штуки 44. Ганчірка автомобільна мікрофібра Новакс синя, розміри 30 на 30 29. Ганчірка для прибирання в тубусі 77 гривень. Губка для миття авто дрібна пориста, жовтий колір 44. Новинка очисник пінний для текстилю салону автомобілю 139. Класнюча новинка сумка кросбоді жіноча з декоративною строчкою. Є різні кольори: червоний, рожевий, чорний, 199 гривень.
Сумка жіноча екошкіра на ланцюжку з декором. Білий, чорний колір 299. По акції сушарка для взуття електрична 88 гривень. Сушарка для взуття електрична на блістері 139, коштувала 169 гривень. Знову на полицях гаманець молодіжний екошкіра, складний на кнопці з написом Forever, різні кольори 149. Гаманець жіночий, екошкіра, класичний на кнопці. Пастельні кольори 199 гривень. Косметичка жіноча прозора з принтом. Ромашки, різні кольори 99 гривень. Косметичка жіноча на блискавці. Різні кольори з малюнком. Тканина 99. Шикарний рюкзачок дитячий плюшевий, єдиноріг, різнокольоровий. Є білий в асортименті 169 гривень. Косметичка жіноча кольорова з ручкою. Рожевий, зелений колір 169 гривень. Новинка рюкзак, сумка чоловіча 149. Сумка молодіжна через плече, різні кольори 149 гривень. Новинка піднос пластиковий прямокутний рожевий колір великого розміру 46,5 на 35 см 59 гривень. Ківш металевий з кришкою, Браво Шеф з товстим дном, діаметр 14 см, 1,15 літрів 299.
Подушка мікрофібра за стелі, розміри 40 на 60 см, 169. Подушка ортопедична, пінополіуретан, розміри 49 на 32 на 10,5 см, 399 гривень.
Я бы тоже что-то хотела новорічне.
Подушка Аврора, штучне наповнення, розміри 40 на 60 см, 149. Чудова новинка капці кімнатні, жіночі, хутряні, лапки. Є різні розміри, різні кольори, 349. Капці жіночі, кімнатні, хутряні відкриті, лети, коричневий колір, бежевий 229 гривень. Капці кімнатні жіночі флісові закриті. Однотонні з малюнком 279 гривень. Новинка подушка поліестер, холофайбер, декоратор Тарас, розміри 60 на 40, 149. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім мирного неба і світлих днів. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.